Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші поради. Нам це дуже приємно. А зараз у нас нарешті пройшли такі дощі, добрі дощі. Вчора цілу ніч і вранку йшов, і сьогодні цілу ніч йшов. Так що у нас нікуди не заїхати, не ремонтувати, нічого не можна. Да?
Да.
Да. Вчора ми так калюжі іспитували, що у нас все було. І штани мокрі, і все. Ну, а щоб даром час не тратити, як ви знаєте, хто слідкує за нами, у нас тут заросло вже до такого, що не можна ні проїхати було, ні нічого. Так що було вирішено наводити прибирання. Я вже...
А потім гулять у пісочку.
А потім гулять у пісочку. Я поки...
І йти дивитися мультики.
І ти дивитися мультики. Я поки в цей главний мультикометр з пісочником вибрався на вулицю. Я вже тут потроху ось вже починає щось. Коротше, ще нічого не вияснюється. Ну вже виваляв. Бо вже треба його спішити, торопитися, тому що вже він починає бруньки, скоро пойде листя і нічого ти з ним не зробиш. Ну так я трошки ось уже чуть-чуть пройшов з пилкою. Покажи. І разом будемо вже тут пиляти, прибирати і разом заготовляти дрова. Так що будемо робити корисні справи.
Ну, тут?
Тута. Ти будеш допомагати, діду?
Грузить.
Грузить, возить. Ну, а будемо вам показувати, слідкуйте за нами. Тут дрова, тут навіть дрова добрі, вон, бачите, яке є добренне все таке хороше, красиве, ось. Ось, вези які є. І це ж усе ж, я не знаю, годів за три, мабуть, наросло. Поки зробив навіс, поки зробив там, так воно тут заросло і тепер треба срочно прибирати. Бо вже не можна ні прицепом сіном заїхати, ні з соломою. Ну що, будемо працювати?
Ну, іди до мене.
Будемо працювати, слідкуйте, Допомагайте, будьте морально з нами, нам буде легше.
Іди. Ідем.
Допомагай.
Та все, нехай
Не перегружай трактор, буде йшло дорве.
Все. А ти будеш за себе дивитися?
Передню ж включи.
Я.
Їдь. Да передню ж кажу включи. Вперед. О.
Зупинись. Стоп. Так. На хату рули.
Так?
Мать з прицепом потерялась, як назад здавати. А що це ви повишеною?
Ми знайшли в тракторі повишену. Давай. О, скоростуха, газу. Ще трохи рулюємо кривовато, ну зато швидко їдемо. Не дожену я тебе. Подожди.
На дрова поворачуй.
Стой. Ще головне трохи навчи, он як аж колеса позадиралися.
Якщо задню будеш давати, то включай меншу скорость, добре? А якщо вперед, я тобі більшу включу.
Ага. Учи, учи.
Давай.
Сейчас. Ой, опять пальцы деду сунул. <laughs> А так о. Бачиш, уборка території, а скільки дров заготовляється. Все ж воно звозиться, звозиться, все ніколи, ніколи прибирати. То та робота мішає, то та, тоді як починаєш прибирати, так уже. Фух. О, так, виїжджаємо назад.
Ну тут низько вже стоїть. Давай.
Ти включила понижену?
Да. Садись. Быстро їхати не буде, не бойся. На хату наворачуй.
Руля ровно став пока. Пока ровно. Виворачуй ровно.
На хату,
Куда ж ти на...
На хату поверни руля. О, давай. Назад.
Стоп!
І вперед.
Так повышену. І пішов. А ну стой! Стой! Тихо, муха, й палки погубив, ну і скоростуха. Давай! Та ну я не успеваю. Палки бедные по всему прицепу качаются. Тормози! Ой, чуть не в дерево. Ой, їздок. Ой. А на що ти носиш? А возить хто буде?
Там ще хватить.
Хватить, так я ще допиляю. Потроху продвигаємося. Де товще на такі дрова, де тоньше он. Да.
Ну що ти так? Пока. Ось де. Де то ще йде на пилу йде на дрова, кругляками ціліком. Отакі в грубу йдуть, миле діло. Ну, а це ось і злажуємо сюди. За літо погорять, воду гріємо, чугуни гріємо. Піч топлю, в прошлому році отакенна куча була. За літо вон тільки кусочок остався. А то все в грубці, в грубці коло двору пошло. Ну, а тут ще хочу показати вам культуру населення. Ось бачите, культура яка. Йде по дорозі, є, по сторонам дійшло, кинуло. Ось, то бутилки, то мороженое, де ж ще главное так? А? А, нема. Кинь. Кинуло і пошло, а ти вбирай. Ні, до себе додому занести, так воно людям по двор кине. І нормально, і пошло дальше. Ну чого, повбираємо то, ну тільки ж люди, ви ж саме собі серите. Ну чого, потроху чистее, красивее вже. Трошки движемося, прибираємо. Ой, тут ще уборки не на один день. Ну, потихеньку, що вспіємо, те й приберемо. Що вже, замахався? Є ще? Ну так давай працювати далі.
Хоч мені помагай гаєна сі.
Ти на маму кажеш? Ну не помагай вообще, телефон взяла, ходить тільки.
Помагай.
Ну, так, а то скажи, встроїлась оператором. Що мовчи? Дитя, яке родилося в селі, виросло в селі, і сокиру потримає, і косою помахає.
От буде у мене пия, так і буду дрова пия.
Да я то треба купити тобі пилу.
Да, щоб я
Да на що нам дивись, як он топором <laughs> ріндячить добренно. Ноги не подруби, топор наточив.
Верхушку одруб.
А друби.
Мені треба пия, щоб я пияв.
<laughs>
Да, щоб я пияв дрова.
Ну, да чого ж ти по суках рубаєш?
Не дивись на мене.
За суком рубай!
Не дивись на мене.
Главное, що перерубала і не дорубала.
Мене поснимай, дядь.
Хто ж топор держить посередині? На, Покажу, як надо.
Я. Покажи.
Дивись. Топор держи всегда тут одна рука на краю, то ж топорище так і робить. Друга рука тут. Береш і дивись. Топор за один, за два рази, за три рази, за чотири.
За чотири. За п'ять.
Ну. О, бачиш як?
Бач.
Та я втомився.
Так топор отдай. Кажу ж, сядь посидь.
Так я ж хотів показати.
Ти зараз подавишся смактушкою, сядь посидь.
Як надо рубать, хотів показати.
Показав?
Показав. Лозинку меншу возьми, ми будемо робити, тільки менше лозинку возьми. Ах ти ж. Ух. Ух. Ух, щас я тебе, ух. Виш ти його лаз... Щас я тебе лозинкою.
А я тебе.
А я тебе лозинкою. Оп! Ах ти ж, ёлки-палки, щас я тебе як. Ух.
Ти поки розвернувся, в голові не закружила.
Отвантулив і удрав.
Скажеш бабі.
Що?
О, баба побачить, як ти діда отдубасив і удрав.
Хрущ, де твоя шапка нормальна?
Та нормальна шапка.
Як у хруща китиці.
Балабони оті. Надо! Ух!
Ох і хрущ.
А кучка то росте дров, дивись.
Та не надо.
Що? Дрова надо?
Я те маму, я сина.
Дивись, як надо рубати. Чекай, заяць. Дід показує з першого разу.
Може, тебе й не видно.
А ну покажи.
Господи, очі повибиваєш.
Показую, як з першого разу треба рубати. Раз показую.
Показуй. Ну,
Раз рубанув і все.
Да.
А далі ти дорубай.
А.
Понятно.
<laughs> Я ж понятно показав. Я сказав раз рубаю.
Понятно.
А дальше ти.
Тебе буду тіпувати.
А ти вершину не одрубала.
Ні.
Льоха.
Льоха, положи палку, бо вже і по очам, і по всьому.
Що, жарко? Да не тепло. Фух, не холодно. Оріх оставив, чи я спиляв оріх? Якщо я спиляв оріх, то бабуся мене точно приб'є тоді. Ну да, я любитель орехи, то мотокосою, то бензопилою. Я і їсти любитель орехи, і спилювати. Хлопець он уже сад собі садить.
Уже сміття поубирав з ліса.
Ну, сміття з лісу повбирав, покажись. Який ти заморений уже.
Вон дивись.
Ну, ти заморений?
Ну, вон, то сміття.
Он фітнесом займається. Це тобі не людей мучить на твоїх заняттях. Це тобі з батьками жить. <laughs> Що сказати нічого.
Аж палочка не отрубується.
Отож. Не хочеш самостоятельності?
Хто?
Ти. Хочу, я щось не бачу. Ну, а я поки ти, Поки ти це так рішив трохи воспользоваться этим моментом у фізичній силі.
Не дають.
Я не подужаю вже сильно. Ну, а ти молоде, агресивне, завзяте.
Молода, завзята.
Ну, молода, завзята, агресивна, палки вон тягаєш, наче я трактором так хрін потянув. Улыбнись. Ой. Гарно дивитися, як працюють. Ух, щось я вже борщу хочу.
На завтра.
Ні, так ти що сьогодні, здуріла чи що? Ти хочеш, щоб мене отсюда Льошиним трактором відвезли?
Я правда думала.
Угу. Хоч я би сам так уже б давно так хоч. Ой, да не обрубуй цю. Та так пойдет.
А верх?
Не обрубуй, пойдет вона так. Ну, ще й по мордасам. Фух. Двигаємося вже ж, звичайно. Ну, нам головне було тут, щоб проїзд був. Бо вже я ж кажу, що зовсім не можна було не їхати, ні. Тут то далі по свободі буде. Так, кому треба металолом?
Діда, я
Ну, заберіть, пожалуйста. Попиляв дерево? Папа поливав? Молодець, правильно зробив. А то я бачу, мать твоя совсем разогналась. Я вже снимать не подужаю. Ой, так. Ну, ще трохи попрацюємо, да і хватить. На площадку і в хату. Ну, вже будемо на сьогодні завершувати, бо вже стомились. Іди сюди.
Та й не чіпай.
Все, хлопець зовсім уже не подужає, <laughs> розстроївся, ще й он і пісочок у око попав, і ще й балабони лізуть куди попало. <laughs> Зовсім. Так що будемо завершувати. Так, трохи прибрались вже. Ну, є ще роботи, ще днів на два точно у нас тут є роботи, ну це основне. Щоб хоч заїхати можна було. Бо і це ось треба випилювати, роботи і роботи. Роботи, о. Ну а так, будемо завершувати наше відео. Покажи вам хлопця.
Не чіпай. Не чіпай.
Будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, ставимо лайк, коментуємо. Займаємося всі прибиранням саме зараз знаю, що всі зараз такою ерундою страдають, як і ми. Бо прийшла весна. А так, бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.